У Покровську та навколишній агломерації ситуація залишається напруженою. Російські загарбники інфільтруються в міську забудову і тимчасово закріплюються, але повного блокування міста немає. Погодні умови, туман і дощ ускладнювали повітряну розвідку, тож сили оборони нарощують ресурси, зокрема безпілотні системи, щоб виявляти й знищувати ворога, який часто змінює місця й переодягається в цивільний одяг. 29 жовтня біля стели на в'їзді до Покровська повідомили про ліквідацію 13 військових РФ, чотирьох із них біля стели. У районі Мирнограду ворог діє як інфільтраційно, так і відкрито з бронетехнікою. Під час нещодавнього штурму знищено 5 одиниць бронетехніки, 2 автомобілі та щонайменше 14 окупантів, восьмеро на околицях Мирнограду. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський підтверджує відсутність блокади Покровська і наголошує на пріоритеті виявлення і ліквідації ворожих груп у місті. Він зустрівся з командирами, заслухав доповіді про потреби та віддав розпорядження щодо посилення оборони, захисту маршрутів забезпечення і евакуації. При цьому він попередив про жорсткі заходи у випадку безвідповідальності командирів. У місті проводять ударно-пошукові дії за участю ДШВ, штурмових полків, ССО, ЦСПП ВСП, СБУ, Нацгвардії та поліції, координація яких має на меті не дати ворогу закріпитися і мінімізувати втрати серед цивільних. Паралельно триває Добропільська операція. Штурмові підрозділи просунулися на окремих напрямках від 200 до 550 метрів. Загалом звільнено 186,8 квадратного кілометра території, 246,8 квадратного кілометра зачищено від диверсійно-розвідувальних груп. Попри ускладнену логістику через ворожі ФПВ-дрони, маршрути постачання лишаються можливими і тривають заходи з їхнього захисту. Місцева влада разом із гуманітарними організаціями координує евакуацію й надання допомоги тим, хто опинився в зоні ризику, організовано пункти прийому для постраждалих та переміщених осіб. Волонтерські ініціативи та громадські служби активно підсилюють логістику, доставляючи медикаменти, продукти і необхідні речі в найгарячіші точки. Сили оборони продовжують активну роботу з виявлення та знищення інфільтрованих груп, координуючи зусилля для стабілізації фронту і збереження життя цивільного населення.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.